Так, такого трошки влогу. Я в темпі біжу. Навіть вам можна сказати не влог, а авто... <laughs> будні автопідборщика чи там автостоянщика, не знаю, як правильно сказати. Е, одним словом, е, часто говорять, що там легкі це гроші, всяке таке, купив, продав, дві штуки євро притулив в плюсі. Так ось, дивіться, друзі, трошки не так, не все так просто. Відповідно, сьогоднішня серія буде про... А вона починається в двадцять один п'ятнадцять вечором. Е, сьогоднішня серія буде про те, як я забираю виграний з аукціону Chevrolet Cruze. І по дорозі з Німеччини буду дивитись декілька автомобілів, які мені цікаво. Можливо, один, якщо перший підійде, не знаю. Відповідно, вітаю вас у мене на каналі. Це канал про автомобільне життя. Мене звати Mykola Fedyk, я займаюся автопідбором, купівлею та продажею автомобілів з Німеччини у Польщі. В принципі, також відправляю автомобілі в Україну, якщо є замовники. Тому вмощуйтесь поприємніше. Приємного вам перегляду. І буду потрошки, як то кажеться, знімати свій влог. До речі, не знаю, чи буде видно. Diesel у нас по... Де ті реклами? Вони завжди тут є. шість шістдесят чотири. Кому цікаво, в злотих. А benzin дев'яносто п'ятий в шість шістдесят п'ять. Ось там шеловська заправка, тільки що туди гляну. Так ось, біжу, біжу на свій фліксбус. Пилити мені ним до сьомої ранку аж до Гамбурга. Е- ось так. Для тих, хто думає, що це так легко, ні. Будемо зараз цілу ніч моститися, тулитися в автобусі. Ну і там вже на ранок мені дадуть машину. А тим часом я пороблю для вас якісь приємні кадри. Ось така у нас вечірня погода. Ну і я. По літу, не по літу, сведрик, хто знає, як вночі буде. Добре, погнали. Ще не всралися, а вже спізнилися. Одним словом, за що я ненавиджу насправді фліксбус і подорожувати ним. Ну, але так буває, що інших насправді якихось опцій немає. Так ось це те, що... Дивіться, бачите? Мій автобус уже запізнюється на вісімнадцять хвилин. І проблема в тому, що сім тридцять у мене плановий приїзд в Гамбург, на дев'ять тридцять в мене термін на Курцкенцайхен, щоб я міг взагалі звідти виїхати. І <laughs> я, я дуже вірю в те, що я не, не запізнюсь і все вдасться, тому що машинку ще треба забрати, документи ще е, оформити, вся оця справа. І, ну, якщо не вийде, я не знаю, ну, будемо якось виходити по ситуації, але я явно не хочу в Гамбурзі застрягнути довше, як до обіду, тому що е, потім у мене інші терміни на огляди і Схрещуємо пальчики. І не тільки пальчики, хто що любить, той схрещує, або <laughs> е, не знаю, чи це взагалі якось допоможе. Ну, тим не менше, ну от, от вам Flixbus. Е, ще не встигли кудись рушити, а вже спізнюємося. І отак постійно і завжди.
One hour later.
Так, я вже в Гамбурзі. У нас пів сьома ранку. Після цілої ночі в автобусі таке відчуття, що мій хребет хотів залізти в мою дупу. Е, тим не менше, що, там купа автобусів, все оце діло там. Я швиденько глянув зараз сорок п'ять євро таксі за п'ятнадцять кілометрів. Так собі прайс, насправді в Польщі це було б десь вісім євро. Подивимося, чи є зараз якісь альтернативні варіанти подешевше доїхати, бо в мене ще до відкриття автосалону є трішки часу. Але йде зекономити, то робимо, якщо ні, ну то беремо таксо і погнали. Якось так. Ну, отже, що відбувається? Я прийшов на прям центральну ЖДшку. З місця, де приїжджає Flixbus, п'ять хвилин пішки. Відповідно, зараз в мене за п'ятнадцять хвилин, не знаю, чи то буде електричка, чи якийсь потяг. Швидше, ні, та, електричка, бо тут бачу все на електро. Е, виглядає на електрички. Ну і класно, все в гуглі є. Дофіга людей спілкується. Підійшов, спитав. Комфортно, як завжди. Е, правда, трішки заморочок, щоб не було супер дорого. Ну, але не менше. Так, значить, сім сорок. Автосалон вже відкритий. До речі, це міні. Тобто, відповідно, хтось, хто, хто володів моїм авто, швидше за все, залишив його в розрахунок нового авто. Тим не менше, працівник, котрий віддає авто, яке є моїм, буде аж о дев'ятій ранку. У нас сім сорок. Тому будемо зараз пити каву. Дають задурно кави мені ото з того апарату. І, ну і все. Буду зараз тут ходити, дивитись. Може, якісь мініки подивлюсь для вас. А може, просто попрацюю спокійно. Ну, тому...
One hour later.
Так. Е... Значить, то, що я в Гамбурзі дивився і по дорозі, нам не підійшло. Там, до речі, ви вже можете побачити шеврончик, але його познімаємо, напевно, пізніше. Я зараз приїхав і вже подивився машинку, покатався, вона нас влаштовує, ми її будемо забирати. Е, ну, але хочу вам в трьох словах показати, що ми взяли. От стоянка чисто в стилі музики, яку ви чуєте. Всі собі класно працюють, релаксон, музичка на валі. Ну, коротше, ребята готують ось таку Санта-Фе. А ми з вами приїхали по ось таке. Ось такий sportsvan.
Це, типу, наступник golf в плюсі. Ось такий чорний колір. Значить, по машині що у нас є? Мінімальні сколи, то клієнти вже сказали. Гума страшенна, бо вона старенька і п'ятнадцята, швидше за все, це ще рідна, яка була з машиною. Зато гарні дисочки, тормоза непогані. Вона не сильно підготовлена, бо тут треба було би полірнути. Що у нас по машинці є? Все стандартно, вона, скажімо так, трошки погано відхімчищена і прибрати нормально. Бачите? Хлопці хочуть за машину понад десятку, а помити. Помити не помили. Ну але сто шістдесят вісім пробігу, є вебаста, є там весь сервіс, все в порядку. Ось така вона посередині. Давайте я вам ще покажу. Ось так тут позаду, електрика, нічого такого немає. Ось так. Тут грязнувато. Всі вікна п'ятірочки. Дах не побитий. Оця ляда єдиний елемент, який має сто сімдесят лаку. Не знаю, чи тут якісь царапки були, чи що, ну коротше, вона піддута, вся поцарапана, тому я не думаю, що її там хтось вчора чи позавчора малював, що це ще давно було. Кришка ось тут чистенька. По багажничку порядок. Є фаркоп, до речі. І запасочки нема, звісно. Вихлопна чистенька. Ось такий гольфик в плюсі, чорний колір, п'ятнадцятий рік. Е- ага, підкапотка, бо в чому складність е- даного пошуку? Складність в тому, що їх багато в benzin, їх багато в diesel. В diesel їх багато один і шість, а коли в гроші, які нам потрібно, ми дивимося двохлітровий мотор, то їх буквально мало. А знаєте що? А в нас так-то двохлітровий моторчик. Тут все чистенько, все гарненько. Ось так от все виглядає. Єдиний мінус цієї машинки — це те, що у нас простенькі фари. Добре. Так, значить, експрес-огляд я зробив. Чекаємо на шефа хвилин п'ятнадцять, бо ми з ним все на телефоні так насправді вирішували. Е, тут такий робітник нам дав ключики, до речі, ключика два. Є ключик ще і від Вебаста. Е, значить, чекаємо на шефа. Я йду ганяти каву, підписуємо всі документи і будемо домовлятися на, на коли приїде лафет. За мною ще, звісно, оплата, таможня, всі оці речі, але все ми для клієнта-замовника зробимо і віддамо в Польщі готову машинку, зареєстровану уже. Все під ключик. Якось так. Добре, десь ще з дороги вам включусь, а поки йду ганяти каву.
Ой, зараз, власне, зараз той час, коли я сутки назад виїжджав з дому, тобто половина дев'ятої. Е, я вже минув, одним словом, мені до Дрездена залишилось півгодини, а звідти вже, як то кажеться, в Польщі як вдома. А відверто кажучи, то таки вдома. Е, я ще не зробив огляд або експрес-огляд того авто, по яке я, власне, їхав. Правда така, що на нього вже є чотири клієнти. Е, є групка, куди я скидую автомобілі, які в мене будуть. Відповідно, ця машинка була куплена, виграна два тижні тому на аукціонах, але, як завжди, не було часу її забрати, тому сьогодні останній день безплатного простою її забрав. Давайте буду вам її показувати. Ціну поки не озвучу, як машина піде, то озвучу, а якщо ні, ну то буду її доводити до ума, і тоді вже, коли вона буде доводен-, доведена до ума, е, можливо, зроблю на неї повний огляд і таке всяке, ну але зараз буде можливість її показати з всіма косяками, е, і, і, і з такими всякими моментами. Отже, е, значить, у нас це є Chevrolet Cruze в кузові комбі, е, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість простий ем пі ай мотор, п'ятиступ, сто тридцять, сто тридцять вісім, дев'ять пробігу, десь так. Значить, е, машина вся в рідній фарбі, без єдиного підкраса, повна історія обслуговування в дилера, одна рука і таке всяке. Отже, по моментах у нас на машині є ось тут, по бамперу. Ну, він весь такий, бачите, з моментами. Тобто весь бампер під роботу. Ось це крило тут треба поправити, навіть не крило, напевно, ось тут десь по, по лінійку. Отак от треба зробити. Всі вікна двієчка, тобто у нас чистий другий рік. Ага, добре, тут я вже трошки насмітив. Ну, її треба нормально відхімчистити, бо вона, в принципі, не сильно грязна, але, але і не чиста. По даху все окей. Раз ми біля багажника, давайте вам її тут покажу. Тут, в принципі, все чистенько. Тут мені авансом закинули якісь решітки, цього не було на аукціоні на фотографіях. Ну от, рівень чистоти авто, щоб ви розуміли. По цьому боці вона окей. На машині все сезонка в такому протекторі. І це у нас двадцять четвертий, двадцять другий, тобто доволі свіжа. Гальма там хороша, я не знаю, чи вам буде видно.
Це чорний колір, тому там десь чуть-чуть підтампонити треба. Так, да? По кінчиках дверей. Але понизу вона не ржава, нічого такого. Тут, звісно, все те саме, що позаді бардачок. Треба прибрати. П'ятиступочка. Ось такий стан по керму. Звичайне радіо з блютузом, кондиціонер. Такі цікаві панелі з матеріалом, вставочками. Всі чотири вікна в цьому, в електро... в електриці. Тут такі моменти, ну це було видно на аукціоні. Що не було видно, це отут двох вм'ятин. Цього не було відображено, я не знаю, чи вам буде видно, але ну, коротше, на відлив видно, що тут є моменти. По бамперу вона ціленька. Оце теж було на аукціоні. Ось тут, не знаю, мені здається, полірнути е, чорною пастою і ці царапинки заберуться. І все зійде. Далі. Там є вся сервіска, все-все-все. Так. Сидіння. Електродзеркала. Та машина як машина насправді. Просто хороша, хороший варіант в заміну, скажімо, тура або чогось такого, де є проста бензинова двигун, простий бензиновий двигун. Але воно вже старе роками і ржавеньке, так ось от є шанс знайти такого корейця. Умовно, це той самий Opel, який не буде поржавівший. Так? Тобто, ось бачите, купа хламу, але все чистенько. Двигун також сухенький, все в порядку, ремішок, ніяких витіків, ніде нічого немає. Ось ось, ось ось так от. Ось такий, скажімо, експрес-огляд того, що я купив на аукціоні. Поки нічого по ціні тому всьому не говорю. Якщо машину заберуть, то я напишу, по чому віддав перекупам. Ціна буде <laughs> жорстко низька, так насправді. Бо коли я машину віддаю перекупам, то їх в легкий плюс віддаю, умовно кажучи, в такий легенький. Просто щоб віддати і тим всім не бавитись, бо насправді тут біля неї руки прикласти на, прикласти на тиждень другий. Я думаю, навіть на тиждень вистачить. Е, і можна гарно притулити. Ну, але я ото не хочу гратися, тому якщо є можливість дати комусь ще заробити, то чому не дати людям заробити? Добро. Час гонить, хочу ще до одинадцятої сьогодні повернутися. Ось якось так. Включусь з дому, покажу, коли приїхав, якщо сил вистачить. А поки, поки всім дякую за перегляд відео. Все, cruze поїхав.